Шановні, привіт, це HeyDid. Сьогодні у нас дуже прикольна гра, але з нюансом. А це значить, що? Шо, шо, дивися, блядь, відос до кінця, а то все йому й одразу. Ніхуя собі грубіян. Коротше, поїхали, з усім розберемося. Зараз води налю, стільки, що ви будете в шоці. <laughs> Так як я вже досить старий придурок, який обожнює ігри, то свій шлях, так би мовити, геймера я розпочинав ще з Денді. Як ми знаємо, а хто не знає, зараз буде знать, здебільшого проєкти Денді — це ігри з видом збоку, платформери, метроїдванії, стрілянки, файтинги, похуй шо. Так от через це в мене в башті зародилася така фігня, що я, блядь, дотепер дуже люблю подібні ігри. До речі, зараз проєктів з видом збоку, хоч знімай штани, то починай сракою їсти. Головне, так би мовити, не спіймати зворотній процес. Фу, бля. Але хоч ігор і багато, на відсотків дев'яносто це фуфляндія дикої собаки. Ні, ну, ну а що, це дешево, вигадувати нічого не треба, пиздячиш собі як у всіх, та й все. За графон можна не думати, якщо щось серйозне не виходить, роби пікселі. Намутиш якусь музичку із ресурсів, де немає авторських прав, замість озвучки вставиш якусь пів-пів-пів, пу-пу-пу, та й покате. Але така фігня, що в купі сміття інколи можна знайти бурштин, їбать мене в сраку. Останній такий скарб для мене був Орі. Ой, блядь, як я почую цю музику, плакати хочеться. А? А, вийшла, значить, The Darkest Tales. Метроїдванія, вся фігня. Розповідь про те, як іграшковий ведмідь відправився мандрувати в снах своєї господині, щоб врятувати дівчинку від демонів, котрі не дають їй прокинутися, наче все звичайно. Ну, графон прикольний є, ну, реальні діалоги є, а не якесь там пі-пі-пі-пі-пі-пі-пікання, але один хуй, нічого особливого. Але, блять, коли на початку гри я побачив, як червона шапочка ножем потрошить вовка, я такий not bad, і дійсно not bad. Історія в грі цікава, буде дуже багато посилань на казки. Тут вам і Русалонька, і Лампа Аладдіна, і Меч короля Артура, але це все в стилі братів Грім. Тобто вбивство, кров, зрада, хо-хо-хо-хо, really not bad. Геймплейно теж вийшло все дуже-дуже добре. Купа зброї, офігенний платформінг. Інколи я думав, зламаю нахуй пальці. Прокачка ще є. Сюди ще плюсану нормасну музику, оптимізації, крутого головного героя. Це такий собі ведмідь Тед, але без тупої вульгарності. Так, про член тут жартую тільки я. Наш ведмідь такий дядько років сорока, який вже за життя наївся лайна, що його не здивувати. Йому головне всіх поганих перебить, скоріше врятувати малу та йти пить пивце та дивитися футбольчик. Так, гра не ідеальна, тут трохи таке дивне керування, хоча з другого боку у нас як-не-як ведмідь, він і не має стрибати як отой заяць чи Ким був Орі. Інколи трапляються баги, я декілька разів провалився в текстури, а ще якось боса одним ударом кончив. Але, сука, це не все погане, про що я маю вас попередити. Розробник гри то італійська студія Trinity Team. Нічого незвичайного, мала компанія, в них наче всього дві гри, причому The Darkest Tales одна з них. На першу гру наче гроші збирали на кікстартері, коротше, звичайна така індичка, але, блять, не все так просто. Як виявилося, видавництвом сьогоднішнього нашого проєкту є якась російська контора під назвою сто один ікс пі. І це мені поїбать, якщо я неправильно прочитав цю кляту назву. Ну, типу, можна було б подумати, ну і пофігу, маленька компанія з Італії намагається робити ігри, яка різниця, яка падлюка їх фінансує? А-а-а, крихітко. Фінансування фінансуванням, а куди потім підуть гроші, коли гра почне продаватися? Так, гра невелика, вона коштує копійки у порівнянні з іншими. Додаємо, що це все ж таки типу інді, навряд це буде бестселер, тож грошей багато не зароблять. Знаєте, мені поїбать, хто і як заробляє, але не коли видавець це оркостановська контора, яка ще й цілком легальна. Отже, свою копійку в бюджет... Ой. Ой, вибачте, старому підеру в карман вона платить. Так, може бути перебільшенням, якщо я скажу, що ці кошти підуть на ракети, котрими вони по нам гатять. Але от одягнути і впендюрити автомата в руки якомусь дебілу, який піде на нашу землю робити горе, грошей вистачить. В мене от тільки є таке питання. Trinity Team, йобані ви кури, у якому світі ви живете? Я розумію гроші, пива малій купити, щоб не пизділа, дитині шкарпетки в школу, але співпрацювати з вбивцями, по факту для вбивства, ну це якось херня, як на мене. Такий чудовий проєкт, видно, що люди старалися, я пройшов гру за сім годин і навіть їх не помітив, круто. Можна було б записати у свій списочок найкращих ігор, можна було б навіть нормальний огляд зробити, тут є про що розповісти, я не жартую. Але не знаю чому, зазвичай я так не роблю, поліз я після проходження подивитися, хто ж цю гру робив і хто за неї платив. Тепер буду робити такі речі до проходження. Отже, друзі, я думаю, зрозуміло, що не купуємо це діло. Якщо вже дуже хочеться пограти, то знаємо, як це робити безкоштовно. А компанії Trinity та орку-видавцю бажаю, щоб ви навіть бюджет гри не відбили. Хуй вам, а не сало. А на сьогодні в мене все. Пиши, що думаєш у коментарях. Якщо відео зайшло, підпишися на канал, тицьни вподобайку, дзвіночок. Ну а з вами був HeyDid. З Хейдідом був найкращий в світі.